Нас вчили. Ходи до школи, гарно вчися, щоб в тебе була гарна робота, плюс стаж, і про тебе подбає держава. Але зараз це не працює. Є такі пенсіонери, які живуть дуже гарно, відпочивають, подорожують. Це європейці, тому що вони мають трьохрівневу пенсію. двадцять відсотків – це солідарна пенсія, тридцять відсотків – це пенсія від роботодавця. Це коли людина працює і роботодавець відраховує пенсію на його персональний рахунок. п'ятдесят відсотків – це самостійні накопичення. Самостійні накопичення. Тому у європейців сто відсотків пенсія. А у наших українських пенсіонерів також є солідарна пенсія. Солідарна пенсія, яка невелика. Пенсію від роботодавця такого немає у українців. І що залишається? І залишається п'ятдесят відсотків
Самостійних накопичень, але багато хто про це не знає.